Олександр Вячеславовичу, ну завжди в футболі буває так, що одна команда радіє, інша сумує. Але от сьогодні, знаєте, от все було до останнього незрозуміло, до останньої хвилини. От здавалося б, нічия, той результат, яку Оболонь, певне, влаштовував би в цьому протистоянні. Але от пропущений м'яч, я от бачу, що ви незадоволені, ваша команда незадоволена. От що сталося по завершенню цього матчу?
Ну, звичайно, що е, гра йшла така досить рівна в першому таймі, і нам необхідно було би посилювати цю гру. І перший тайм більш-менш об'єктивне суддівство було, але вже в другому таймі стало ясно, що судді предвзято віднеслися до команди «Оболонь». Е, тренеру потрібно було зробити вчасно заміну Тараса Мороза, який вже мав жовту карточку, і все йшло до того, що судді ловили, коли він зробить порушення. Ось. І от на крик футболіста Карпат він показав другу жовту і залишив нас в десятьом. Ну, образно кажучи, в десятьом грати проти дванадцяти на полі – це важко. З іншої сторони, нам другий гол, так, нічия нас влаштовувала один один. Але суддя додав сім хвилин до другого тайму. Гол нам забили на, е, на одинадцятій хвилині додаткового часу. Тобто десять з половиною хвилин переграли другий тайм. Ось і вся відповідь вам на запитання, чому наша команда програла два один. Звичайно, їхній гравець майстерно виконав штрафний, ніхто не спорить. Але в даному випадку судді не дали нам зіграти другий тайм особливо.
Олександр Вячеславович, ну, е, демонструє Оболонь характер. Ви залишилися в меншості, зрозуміло, що важко, але от рідний стадіон дає наснаги вашій команді, ви відігралися, але вилучення, вилучення, ви одразу побігли до Андрія Тлумака, до головного тренера Карпат, і ви там з ними, так розумію, не зовсім тепло поспілкувалися. Що сталося між вами?
Ну, я, я йому з трибуни крикнув про те, що <laughs> вони приїхали сюди із своїми суддями. Я більше нічого не буду говорити.
Оболонь турнірні завдання ще вирішує, не дивлячись на те, що сьогодні програли. Кожного сезону, кожного року говорять про те, що Оболонь може підвищитись у класі, але вічно чогось не вистачає. Наскільки Оболонь, от, ну, сьогодні по емоціях було видно, що хлопці хочуть підвищитись у класі. Завдання перед Оболонню стоїть вийти в У П Л.
У нас завжди стоять найвищі завдання. І ми своїх гравців націлюємо на перемогу і на досягнення найвищих місць в турнірній таблиці. Але, звичайно, дуже багато включається потойбічних сил.
Починаючи з Асоціації футболу, суддівського корпусу, іноземних кураторів і тому подібне. Іноземні куратори, вони собі навіть дозволяють говорити про те, е, суддям, про те, хто повинен вийти, хто не повинен, кого судити по правилах, а кому робити якісь пільги. Тобто, це все рівно, як Франко колись сказав, знаєте, друзям все, ворогам закон. В цій ситуації наша команда, наш клуб, наші гравці дотримуються спортивних принципів в футболі. Вже близько двадцяти п'яти років, як я є президентом футбольного клубу «Оболонь» і завжди пропагував спортивні чесні принципи гри. І вимагав це від своїх співробітників, від футболістів, від тренерів, дотримуватися таких принципів. І, звичайно, коли проти нас включаються потойбічні сили, і зіграти в таких умовах не завжди виходить на перемогу. Ось. Тому я хочу сказати, що окремим футбольним функціонерам, керівникам футбольних клубів, тренерам потрібно, повинно бути соромно від того, як вони ведуть себе в цьому футболі великому. Тому що футбол – це соціальне явище. Це спорт номер один в Україні. За футболом слідкують і дорослі, і діти. І от такі от речі, вони не прикрашають футбол. І це не тільки мої емоції, це якби мої тверезі думки. Я вже багато років, знаєте, думав над тим, чи продовжувати в таких умовах, чи можливо цю систему буде коли-небудь зламати. Ми чекаємо, що цю систему якось зламають, що наведуть більш-менш нормальний лад в нашому футболі. Але, на жаль, поки що це тільки мрії мої, нашого футбольного клубу, наших болівальників. І, я думаю, багатьох людей, болівальників, які розділяють наші погляди на футбол.
Попереду ще достатньо турів для того, щоб вирішити долю. Хто вийде в У П Л, наскільки потойбічні сили ще будуть втручатися, як ви вважаєте?
Ну, бачите, ще ж залишилося декілька турів, і вони будуть все робити для того, щоб зупинити е, нашу команду в тому числі.
І ще одне питання, останнє вже. Бюджет команди, наскільки от буде відрізнятися у разі того, якщо Оболонь вийде в прем'єр-лігу? Тому що от бюджет першої ліги, одні кажуть, що для того, щоб підвищитись у класі, потрібно в три рази, в п'ять разів підвищити свій бюджет. Наскільки Оболонь зараз в фінансовому плані готова вийти в українську прем'єр-лігу?
Бачите, Оболонь – це виробнича структура, і ми працюємо прозоро, ми працюємо по стандартах західного цивілізованого світу.
Ось. І е, це не просто утримати футбольну команду, розвив... займатися футболом. Ось. І я думаю, що в даному випадку команди першої ліги, лідери команди першої ліги і команди прем'єр-ліги, вони не сильно відрізняються рівнем майстерності, скажімо, одна від одної. З іншої сторони, наші гравці і наша команда практично має все для того, щоб е, успішно грати в футбол. В разі потреби бюджет ми зможемо і збільшити.